Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Кирило, вітання з перемогою, з першою в сезоні.
Дякую.
Взагалі, після перших трьох поразок в чемпіонаті, з яким настроєм їхали до Луцька?
Таке питання. Їхали тільки з позитивним настроєм, настраювалися тільки на перемогу, тому що вважаємо, що ми можемо битися з різними командами. Трішки три перших поразки нас, так скажемо, получили ми таку апліуху, скажімо так, та почали битися далі. Але я вважаю, зараз трошки ми втягнемося ще. Дуже у нас такий зараз різноманітний колектив в нашій команді, то думаю, згодом ми будемо перемагати та ще раз перемагати.
Я вас хотів запитати, бо на початку сезону у вас і тренер новий, і багато нових гравців було.
Так.
Це, я так розумію, що зараз притиратись один до одного, до вимог тренера чи як?
Так, у нас, точніше, два нових тренера. Да, у нас багато нових гравців, багато хто покинув наш клуб, на жаль. Тому ми зараз трошки у нас і, так скажемо, нова тактика в грі, нові люди, ми притираємось друг до одного. Та я думаю, згодом ми все ж таки вийдемо на результат.
Що сподобалося в Луцьку в цій грі в своїй команді і в Любарта?
Першу сподобалась більш за все така атмосфера, скажімо так, на арені, тому що так багато вболівальників, це нас теж трошки так мотивує, скажімо так. По нашій грі сьогодні я побачив таку зібрану гарну команду. Нарешті ми там билися там один за одного, старалися, допомагали. Вже трішки получається у нас награвати те, що нам каже тренер. А зі сторони Любарта дуже сподобався їх такий, вони на м'ячі гарно працюють. Звісно, там другу половину другого тайму нас там трошки прижали до воріт, ми відбилися, скажімо так. Ну, в кінці там пощастило, скажімо так, а пощастило, значить, заслужили.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.